Вітаю! Сьогодні глянемо, яких дій чекати від чоловіка найближчим часом. Буде два варіанти. Обирайте один. Перший варіант дії, другий варіант дії. Так, доповнимо ще дві карти. Так, перший варіант дії. А, прийде прямо до вас, туди, де ви проживаєте. Угу. Зробить е, е, такий важливий рішучий крок, щоб бути поряд з вами. І спостерігатиме на вашу реакцію, як ви відреагуєте, так, на його прихід. Знаєте, йому важко змінювати щось у своєму житті, але я думаю, що він наважиться. Я ще одну карту, тому що він якось тут ще вагається. Так, і в майбутньому тут вас чекає прямо, знаєте, пропозиція руки і серця. <laughs> Вітаю! Другий варіант. Зробить подарунок вам, дівчатка, або висловить свої почуття, так, через приємний якийсь сюрприз, або символічний жест якийсь зробить. Такий чоловік-романтик. А зараз він може бути розгублений, тому що його і тягне до вас, і він боїться цього. А, чому боїться? Тому що є тут якісь обставини, коли треба враховувати думку інших людей. В кожного вони будуть свої, дівчатка. Але чекайте на подаруночок, а далі в майбутньому що на вас чекає? А, може ще, знаєте, він то подарунок вам подарує і, можливо, щось скаже приємне, але може бути таке, що він буде робити все одно крок назад. Ну, тобто крок вперед, два назад, розумієте, так? Тому будьте готові до цього чоловіка, і певні є обставини. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.